Вітаю, рифери! Перш за все хочу привітати всіх з Великоднем, всіх, хто святкує це свято сьогодні. Сподіваюсь, воно у вас проходить спокійно, без пригод, в колі сім'ї або як ви любите. На минулому тижні не було особливого часу і бажання записати якесь довге відео, та й на цьому тижні, якщо чесно, немає особливого часу. Якась весна виявилась така трошки завантажена. Але сьогодні пробіжимось трошки по тому, що власне відбувається з акваріумом, і трішечки про майбутні якісь такі невеличкі плани. Отже, для початку про те, що з акваріумом. Як бачите, у мене трошки поменшало фрагів, вдалося мені трошки їх, скажімо так, позбутися, <laughs> наділити декому. Тепер попереміщав деякі корали. Ось, наприклад, знайшов тут, як і казав, місце для фімбріофілії. Загалом зараз корали трошки такі зжаті, ну, тобто позакривали поліпи. Це через те, що щойно тільки почистив скло. Загалом плюс-мінус все нормально, крім, знову ж таки, деяких акропор. Ось ця акропора, ну, знову відмирає. Я не знаю. Скільки не пробую нормально якось вирощувати драконів, дракони взагалі не ростуть нормально. З часом все одно щось виявляється, їм не подобається, і вони, ну, тобто спочатку все добре, потім з часом вони починають помирати. Не знаю, з чим це пов'язано. Наче ніяких таких стрибків не було, хоча тести треба зробити, можливо, десь щось просіло, типу нітрат-фосфат давно не робив. Ну, а решта карбонати, кальцій, магній, все в нормі. Ну, не знаю, неважливо. Власне, скажімо так, ні так ні, не хоче рости, то й не буду більше купувати. Зрештою, з коралів все плюс-мінус нормально. По фраговичку, фраговик теж плюс-мінус почуває себе добре. Єдине, що там течії досить мало. Ну, показувати вже не буду, бо не хочу переносити камеру. Ну і, звісно, як завжди коли включаєш світло там, де його зазвичай не буває, всі стінки починають обростати. Ну, і це фраговик не виключення, там почало обростати все якимось водоростями, якимось слизом, якимось незрозумілим. Ну, але то таке, то почистити досить швидко. Так, по рибі я вже казав, що спіймав рибу. Відео, можливо, зніму все ж таки наступного разу, розкажу про це трошки детальніше. Ну, власне, детальніше тут немає чого розказувати, просто є деякі відосики, які назнімав, коли ловив, власне, рибу.
От, то, можливо, типу, додам в основну розповідь і просто покажу. Але зараз немає часу, та й бажання немає монтувати це все. <clears throat> Ось, тепер. По риба, корали все окей. Загалом по системі недавно змінив ролик в фільтрі флісовому. Десь тиждень в мене він стояв без, ну, тобто не прокручував, не фільтрував, через те, що якось, знову ж таки, не було часу замовити, потім замовив, потім довго їхало воно. Ну, але зараз вже поставив, зараз вже почав крутитися знову. Цього разу, до речі, ролик щось тримався 50 днів чи щось таке, трошки менше, ніж зазвичай. Зазвичай він тримається там 60, ну, тобто десь 2 місяці один ролик тримається. Ось, ну, але то таке. Тепер не буду дуже сильно затримувати, просто розкажу плюс-мінус такі наступні плани, які в мене є. По-перше, хочу, тут я дещо зробив. Так, ось тут, як бачите, вже немає коробки. Коробка замінилась на ось такі <clears throat> приблуди. Про ці приблуди я зніму відос трохи пізніше. Але тепер у мене вентилятор тут стоїть замість цієї стінки. Так як і планував, нормально, все супер, працює. Єдине, що там трошки ніжечки, можливо, треба було б зробити, ну, трошки точніше, бо ну, є такий зазорчик, можливо, десь 2-3 міліметри. Воно стоїть і тримається нормально, але можна було б краще, скажімо так. <clears throat> Чи буду я це перероблювати? Хто знає, можливо, і ні. До того ж, поки ставив, давайте вже покажу, поки ставив ці, ох, блін, цей вентилятор, ось, до речі, ось так він виглядає. Довелось переробити ось ці ніжки на стійки, коротше, для підсвітки. Через те, що ті були високі, і ось тут виходило так, що вони впирались в вентилятор. А відсунути вентилятор далі я не міг через те, що в мене принтер, ну, не зміг би надрукувати таку деталь. А <clears throat> треба було б якось з'єднання робити, а з'єднання робити на пластику це немає гіршого. Коротше, там треба нормально з допусками гратися, але для такого, не знаю, відповідального такого з'єднання я не ризикнув робити його, ну, типу, роз'єднувальним цю упорку.
Так, це все. Мабуть, оце наступного разу розкажу, скоріше за все, про рибу, потім, мабуть, розкажу про ці обновочки. Потім треба буде щось робити з цим аквасом маленьким, бо в мене якось не дуже доходять до нього руки. Тим більше тут раніше коробка ж стояла і взагалі якось я забив на нього. В нього немає автодоливу, і це все ж таки трошки напряжно, бо як тільки ти не поміняв воду, або там як тільки ти провтикав і не долив вручну, вода випаровується. Це я вже зараз долив, але навіть зараз, от бачите, трошки не вистачає до нормального рівня води. І це десь, не знаю, я долив десь сантиметри 2 води прісної недавно. Ось, тому треба або ставити якусь хоча б мінімальну систему автодоливу, або розбирати його нафіг та й все. <laughs> Не знаю, побачимо. Бо не знаю, можливо, є сенс, якщо залишати, то типу ставити якісь нагадування, щоб типу просто на телефоні, щоб просто там через день, наприклад, було нагадування долити води, там, долити води і так далі. Ну, але, звісно, автодолив, мабуть, найкращий варіант був би. Ось, це, мабуть, все, що я хотів сьогодні розказати. Небагато інформації, небагато оновлень, але це були досить важкі 2 тижні, тому вибачайте, я сподіваюся, що вже з наступного тижня буде більш цікаві якісь відоси. Можливо, є сенс навіть зняти огляд коралів знов, ну от прям з видом зверху, як я робив раніше, щоб побачити, не знаю, результати росту і порівняти з тим, які були, не знаю, мабуть, вже півроку якраз пройшло. Тому, можливо, це якраз є той термін, коли було б цікаво просто подивитись, порівняти. <clears throat> Ось. А так, це все. Ще раз зі святом. Гарного вечора. Бувайте.